Далі ми поговоримо про дизайн навчальних систем і основну модель ADDIE. Дизайн навчальних систем, або ще це називають Instructional Systems Design, I S D. Це системний підхід, який використовується для створення навчальних програм або навчального досвіду. Він зосереджується на наданні учням чіткого розуміння того, що вони зможуть робити в результаті навчального заходу. Він також надає учням інформацію про те, як буде оцінюватись їхня діяльність. Дизайн навчальних систем також може е, ще називатися розробкою інструкцій, розробкою навчальних програм, навчальними системами для навчання або дизайном навчального досвіду. Є такі основні моделі навчального дизайну. Е, перше – це ADDIE, ми зараз про неї трішки більше дізнаємося. Наступне – це SAM, Successive Approximation Model, модель послідовної апроксимації, Seales and Glasgow і Agile модель. Відмінності між різними моделями дизайну навчальних систем зазвичай мінімальні і найчастіше пов'язані з термінологією та процедурами. Ці моделі ефективні, оскільки вони створюють спостережувані, вимірювані та відтворювані елементи, включаючи аналітичні методи, цілі, схеми оцінювання та плани проєктування. Вони також мають перевагу у вигляді певної вбудованої гнучкості та що сприяє їх ефективному використанню. Повторюсь, ми не будемо розглядати їх усі і зосередимось на найбільш популярній моделі – це ADDIE. ADDIE – це класична модель процесу проєктування навчальних систем. Вона може бути використана для розробки будь-якого типу навчання – очного, віртуального, синхронного або синхронного онлайн. Термін ADDIE – це абревіатура, що позначає п'ять етапів моделі. По-перше, це аналіз, дизайн або проєктування, розробка, development, реалізація, implementation та оцінювання, evaluation. Та і от зараз, якщо відкотитися назад, коли ви там поговорили про які можливі етапи, ви побачите, що так чи інакше ті ідеї, які ви озвучували, вони з'являються. Можливо, послідовність їхню деколи міняється, не така, як у вас озвучувалась. А, і ми зараз попробуємо розібратися, що знаходиться за кожним з етапом. А, е, хоча сьогодні існує, знову ж таки, багато різних моделей, да, ми перерахували, насправді ще там є деякі ще менш популярні, я їх навіть не згадував.
Майже всі вони базуються на оцій класичній моделі ADDIE, вона є класика, да? Тобто всі решта, вони розвивалися на основі цієї моделі. Навіщо нам потрібні такі моделі, як ADDIE? З розробка навчальних програм схожа на планування відпустки. Ви ж не поїдете в аеропорт, не сядете на перший ліпший рейс і не будете сподіватися, що літак полетить саме туди, куди ви хочете. Так само ви не розробляєте навчальні матеріали до того, як зрозуміти проблему, яку намагаєтесь вирішити, зрозуміти людей, для яких ви її розробляєте, і зрозуміти, як ви будете оцінювати чи досягати успіху. І неважливо, чому ви хочете навчити – вишивати чи то будувати ракети. ADDIE забезпечує структурований процес аналізу того, куди ви хочете потрапити і як ви збираєтесь туди потрапити. Отже, за що відповідає кожна фаза моделі ADDIE? На етапі аналізу ви аналізуєте бізнес-цілі та розумієте ваших учнів, лернерів. Цей етап часто називається оцінкою потреб, need assessment, чи ще такий є термін, як need analysis. Ми пізніше подивимося, в чому ж різниця. На етапі дизайну ви створюєте стратегію навчання, плануєте, як люди навчатимуться, і враховуєте різноманітні перспективи в розробці. На етапі розробки, development фаза, ви створюєте матеріали для е, навчальні матеріали та е, як ви будете оцінювати, які е, є, і ці м, речі, вони повинні бути доступними, інклюзивними, простими у використанні та м, повинні мати певну мету. Все, що вам потрібно створити для навчальної програми, відбувається на цьому етапі. На етапі реалізації, фази імплементації, ви проводите навчальні е, активності, е, які є ефективними та інклюзивними. Е, досить важливо пам'ятати про це слово, тобто повинні, вони е, повинні доступні для всіх учасників, навіть для учасників з особливими потребами. На етапі оцінювання, evaluation фази, ви оцінюєте успішність навчального заходу. Давайте ми не будемо плутати про оцінювання самого процесу навчання. Да? Ми на цьому етапі оцінюємо весь е, створений курс, наскільки він успішний і е, наскільки він допомагає вирішити ті проблеми, які були визначені на початку, цілі, які ми поставили на початку. І ви ставите тут такі питання: чи відповідав тренінг бізнес-цілям, чи змогли люди краще виконувати свою роботу, чи відчували учасники, що їх почули та поважали під час заходу.
Хоча ADDIE може виглядати як досить лінійний процес, його можна використовувати і часто використовувати більш ітеративно. Тобто, коли ви доходите до певного етапу, ви розумієте, що вам потрібно відкотитися до наступного, потім перескочити, повернутися ще далі. Да? Тобто ви там, наприклад, дійшли до стадії девелопменту і зрозуміли, що окей, щось не мечиться, і вам треба відкотитися до етапу аналізу, і так далі, і так далі. І нічого в цьому поганого немає. Да, безперечно, хочеться з самого початку робити все правильно, але, ну, на жаль, так не виходить. І тому не треба боятися, якщо вам в процесі розробки е, доводиться на якомусь моменті відкочуватись назад.